Ми частина держави, що самовіддано рятує від зла. І в тихі, і в буремні часи захищаємо свій народ та країну. Щоденно дбаємо про безпеку людей та правопорядок на вулицях і дорогах, оберігаємо громадян від протиправних посягань, припиняємо та розкриваємо злочини. Разом з іншими силами оборони та безпеки нищимо ворога на фронті. Очищуємо заміновані території, відновлюємо життя у деокупованих містах та селах, дбаємо про ментальне здоров'я травмованих війною українців. Прояви зла, ознаки людської біди – це виклик, сигнал до миттєвого реагування для нас, який ми приймаємо самовіддано та з честю. Загартовані, сильні, непохитні, професійні та осучаснені. Дбаємо про нинішнє і майбутнє своєї країни тут і зараз, пліч-опліч з вами. До кінця вірні присязі вам та Україні. Поліцейські Одещини.